На політичну арену Полтавської області виходить нова молода політична сила національно-демократичного спрямування – партія «За Україну». Перша розширена обласна партійна конференція обласної організації відбулася минулих вихідних у нашому місті. Партійці підходять до неї вже в якості опозиціонерів. У залі були поміщені представники від національно-демократичних сил, які ще до президентських виборів підтримували екс-главу держави Віктора Ющенка.
Можна говорити про невтішні результати на останніх президентських виборах для національно-демократичних сил, можна посипати голову попелом, можна аналізувати, можливо, це вже залишимо історикам причини такого результату. Але я думаю, що найбільша біда нас, українства і загалом національно-демократичних сил завжди, це не зовнішні опоненти, не Кремль, а ми самі.
А зважаючи на це, постала необхідність у новій політичній силі, котра б увібрала в себе нове покоління молодих патріотів, а також досвідчених бійців Національного політичного фронту, з тим, щоб утверджувати українські цінності та брати участь у політичній боротьбі. У конференції взяв участь народний депутат України, лідер партії «За Україну» В'ячеслав Кириленко.
На Полтавщині сьогодні відбулися, по суті, установчі збори такої вже великої політичної партії, яка має осередки практично вже у всіх районах, яка обговорила ситуацію, яка складається і в країні, і на Полтавщині, і буде діяти. Буде діяти у той спосіб, який передбачений для всіх політичних партій. Будуть вибори, будемо брати участь. Будемо не давати спокою всяким українофобам, які, на жаль, є скрізь, в тому числі і в Полтавській області. І будемо пропонувати конструктивне бачення також своєї боротьби і щодо Полтавської області, окремо взятої, і щодо країни загалом.
Конференція обласної організації партії обрала керівні органи та обласного очільника. Ним став депутат обласної ради Олег Пустовгар.